На перше місце, звісно, у нас виходить корупція. Цей аркан символізує таку підлість. Його є точно бажання піти, да, такі, та, е, такі стан та пішли вони, тому що тут нам дають якусь команду «стоп». Е, надважка ситуація, давайте зупинимося. Цей контрнаступ був провальний навіть на рівні того, що вони говорили, і зараз багато хто це не договорює. Страх на, на ситуацію заставляє їх працювати разом. Як Ієрофант говорить, керуючий повинен був, щоб був один.
Друзі, вітаю! Сьогодні новий випуск на Астрофеномені. З вами я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні у нас в гостях Людмила Хомутовська, психолог, коуч, таролог, екстрасенс та регресолог. Пані Людмило, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Людмило, ну, власне, упродовж останнього місяця точиться дуже багато розмов щодо конфлікту Зеленського із паном Залужним, тому пропоную сьогодні поговорити, поговорити саме на цю тему, адже дві ключові персони, які дійсно дуже впливові для українського суспільства. Отож, що насправді просто зараз відбувається між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним? Давайте разом спробуємо розібратися у цій непростій ситуації, тому що дійсно дуже багато впродовж навіть там кількох останніх діб бачу уже міфів виходить, фейків на рахунок того, що начебто там Залужний подав у відставку, можливо, звісно, такі і точаться зараз розмови, але ж що говорять ваші помічники?
Ну, принаймні нам зараз показують мага, говорячи про це, що в будь-якому випадку вони повернулись на рівень професіоналізму, і зараз вони говорять в такому професіональному ритмі, тому що життя йде і особливо вимагає якихось певних угод, умов і так далі. Чи є якісь між ними спілкування? Я думаю, що є, але вони йдуть по зірці. Навіть те, що є, це якась домовленість, ну, принаймні не зараз, оста, залишимо на якийсь період часу, повернемось колись, да, якась отака тут історія. Все-таки праця важливіше, праця, вісім, дев'ятка мечів, страх, що може відбутися, страх на, на ситуацію заставляє їх працювати разом. Що б там зараз не говорили, я вважаю, що зараз вони будуть працювати разом. Саме працювати разом, саме через те, що вимагає так час. Всі, всі на своїх місцях, і зараз потрібні інші рішення, не тільки про те, що відбувається між ними.
Тобто, як то кажуть, прийняли рішення якесь, певно, холодним розумом, холодною головою, так, для, для цього. А, власне, що послугувало конфлікту між Зеленським та Залужним? Що стало цією причиною?
Так, що послугувало?
Ну, я не буду оригінальною, думаю, що хтось вам це говорив.
Мгм.
Знаєте, якась там певна професійна діяльність, аркан сили і колесниці, я думаю, що це нам говорять якимось чином, що, що є сила і колесниця. Вони говорять, що війна, можливо, ця напруга, все, що там відбувається, і воно привело до дев'ятки пентаклів, яка говорить щось професійне, да, щось на професійному рівні, і між ними отам якесь недозгодження, не, не було цього компромісу. Так що це, скажімо так, звичайно, як у всіх людей, і вони теж є людьми, і, і перенапруження, в якому живе весь світ, воно стосується їх.
Пані Людмила, напередодні народна депутатка Мар'яна Безугла написала пост у себе в соцмережах, де запустила анонс кадрових змін і голосування на зміну Залужного. Що це таке було? Це була, власне, така ініціатива самої Мар'яни Безуглої, чи, можливо, просто, як то кажуть, хтось її руками щось робить, копає під Залужного і так далі?
Ні, все-таки тут Мар'яна як частина, як частина колективної роботи, і нам її навіть такому, знаєте, не дуже красивому світі показують. У нас цей аркан символізує таку підлість, символізує саме подібну реакцію, і вона виконувала, тут все-таки сонце. Це вона виконувала якусь роботу, і це було, було на такому рівні, але чи воно якимось чином перекликається з її якимись професійними, е, ну, я так розумію, що так, тому що нам показують, що якось вона має відношення і до професійного. Це в будь-якому випадку якось воно має туди відношення, е, та і вона мала якусь інформацію, і згідно, але це, я ще раз говорю, це не тільки її ноу-хау, це взагалі колективне ноу-хау, якщо так можна сказати.
Тобто, все ж таки, це, ну, скажімо так, за допомогою її використали як інструмент, правильно я розумію?
Вона як інструмент у цій боротьбі, і вона підсвітила, дивилися реакції, і зрозуміли, що реакції якось неочікувані, так що зараз поки по тормозам.
Я зрозуміла. Чи очікувати дійсно кадрові зміни в Міністерстві оборони? Можливо, давайте подивимось на кілька періодів, там, наприклад, до кінця року, чи очікувати зміни а, саме в цій сфері?
Зміни однозначно будуть. Я не впевнена, що вони будуть до кінця року, тому що тут нам дають якусь команду «стоп». Надважка ситуація, давайте зупинимося, але на слідуючому році там мають бути якісь величезні зміни. Притом не здивуюся, якщо вони будуть взагалі на початку року. І якщо ми візьмемо як Залужного, то більше всього вірогідність, тому що нам якби показують керуючі, да, керуючі армії, тут ми показуємо, так що вірогідність більше всього, що вона буде ось саме там, саме в слідуючому році, і взагалі тут не він один, там може бути, я не знаю, я, я так думаю, що там теж якась є команда, є якісь люди, які стоять і за ним, то це щось таке масове, так. Але це, якщо це буде, це буде в слідуючому році. В цьому році, я думаю, що все-таки ні.
Тобто, якщо будуть зміни, то буде не одна відповідна людина йти із своїх посад, а покидати крісло будуть там масово, умовно кажучи, вся команда Залужного, та, яка із ним працює, правильно?
Так.
Я зрозуміла. А загалом, чи можемо ми а, дізнатися як прогноз, чи потрібно загалом робити такі зміни? А, чи варто замінювати а, власне керівника, очільника, коли війна йде безпосередньо у повному розпалі?
Ну, перш за все, що нам показує, що, розумієте, перед нами дійсно професіонал, що би там нам не говорили. Це професіонал, який і має силу, і має якісь напрацювання, при тому може якось сконцентруватися в момент, в якийсь момент і може бути противодією для якоїсь агресії, да? І знову ж нам показують, знову ж професіонал, замітьте, два професіонали поруч, людина, яка має якусь інтуїцію, якісь інсайти, як треба рухатись, і, і взагалі він якби робить. І тут іще знову ж дають нам холодний розум. Мені здається, він взагалі, по тому, що я бачу, він не дуже, я маю на увазі Залужного, да, що він не дуже така людина, яка може дуже так агресувати. Більше всього, що він такий поважний, да, він якийсь в своїх справах такі, саме в такому, людина такого внутрішнього складу, там все відбувається. Я не думаю, що він на, настільки... Так що, ну, його показують суперпрофесіоналом. Вибачте, я не бачу саме того, щоб його потрібно було міняти. Було б тут трошечки щось не так.
Як зараз він емоційно загалом переживає от цей от весь приплив агресії на нього, власне, в тому числі і звинувачення на рахунок того, що провалився контрнаступ, про який всі говорили, ну, як то кажуть, із кожної праски.
Та не можу я сказати, що легко, в його є точно бажання піти, да, такі, та, е, такі стан та пішли вони, ну вибачте мене за те, тому що саме по е, шуту хочеться все забрати, все кинути, я робив максимум. Е, при тому піднімається королева жезлів, яка символізує, знаєте, оцього внутрішнього воїна, який розуміє, як треба, і саме, о, саме оцей внутрішній воїн його тримає е, в тому місці, е, тому що зараз якийсь не, ну, надважкий час, і йому теж якось надважко. От тут і обесцінювання, тут така агресія, яка змінюється взагалі з усім пропало, але при тому він готовий працювати. От готовий працювати. Навіть не дивлячись на цей срач, я думаю, що так ми його можемо назвати, він не розуміє взагалі, ну, це високопарні слова, але все ж таки, я думаю, вони дуже підходящі, свою місію.
Мгм, мгм.
І він розуміє, що він це може зробити.
Я зрозуміла. Пані Людмило, ну, власне, отак його зараз дуже багато хто звинувачує в проваленому контрнаступі, і навіть, як пише видання, власне, The Washington Post, матеріал статті оснований на інтерв'ю більше ніж із тридцятьма українськими і американськими чиновниками, і, власне, вони говорять про цей провал. Чи дійсно планувався контрнаступ, чи дійсно він не відбувся, чи, можливо, все ж таки просування десь відбувались, так, на якихось етапах, але а, ну, про це не так варто було говорити, або, можливо, якби там через великі втрати, умовно кажучи, так, там нам не повідомляли ці результати і так далі. Тому що ми ж розуміємо, що в ЗМІ все рівно не вся інформація є, ту, яку ми хотіли би почути і отримати.
Ну, і з того, що нам показують, що цей контрнаступ був провальний навіть на рівні того, що вони говорили, і зараз багато хто це не договорює. І о, тут е, прекрасні такі сім мечів, що кожен захищає своє, е, а насправді там головною причиною було те, що кожен не виконав свої зобов'язання. І саме в, саме чи затягування, чи, знаєте, якась така подвійність ситуації, це безкінечне планування, перепланування і знову планування, воно затягувало і привело до конфлікту. Привело саме до того, що ми зараз маємо. І, вибачте мене, козла відпущення знайшли, а, а все взагалі, якби глобально не так, як нам говорять.
Я зрозуміла. А хто ж винен все ж таки у цьому провалі контрнаступу? Чи винна наша сторона, чи, можливо, наприклад, винна сторона наших прихильників, наших товаришів, які нам вчасно, наприклад, умовно кажучи, там не надали ту кількість зброї, що була би нам потрібна для цього контрнаступу? Чи не вистачало нам людських ресурсів, безпосередньо чоловіків, які готові були йти на війну, захищати нашу батьківщину і так далі?
Дуже багато вини з нашої сторони, саме через незлаженість, через оцю внутрішній конфлікт, кожен день хаос, який там був, але там мало того, що там хаос, там кожен день мінялись рішення, знаєте, якась така історія.
Хаос, так?
Чи винні тут партнери? Так, в нас винні партнери, і нам показують, що вони там не родили, не, не тілилися і були сюди-туди, і тут було дуже величезне невиконання, так якщо сказати, невиконання обов'язків, да, саме через оце не могли розділитися. Чи було у нас якась е, історія з тим, що нам не вистачає людей? І це теж у нас було, людей нас не вистачало, і це заставляло нас весь час змінювати плани. Так що, як ми розуміємо, тут те, що підтверджує те, що я сказала, там були взагалі всі винні, от воно не могло так відпрацювати, як вони собі придумали.
Тобто от, от оця от незгуртованість, оцей хаос виник він через що? Через те, що всі втомилися вже війни, через якісь недостатні, знову ж таки, ресурси, чи, можливо, через якісь там певні навіть корупційні схеми і так далі, які виникали всередині, в тому числі там Міністерства оборони, між партнерами, дерибани якісь і так далі.
На перше місце, звісно, у нас виходить корупція, яка, да, вона пішла зразу ж не туди, і тут по правосуддю, да, все, що зіграло проти нас, це саме корупція, яка була, і там воно вкрали більше, чим потрібно було, давайте так скажемо все своїми словами.
Мгм.
Чи було оця незлагодженість, вона само собою була, вона тормозила, тормозила, і наслідуючи, чи конкретно партнери, да, ви спитали, це і нас теж вилазить, що партнери без кінця тормозили, да, вони щось там очікували, вони весь час відтягували, і, і тут теж є історія. Так що знову ж винні всі, кожен своєму.
Мгм, мгм.
Головне у нас все-таки це корупція, але я не можу сказати, що е, і на інших ланках все так було добре, розумієте?
Пані Людмило, чи буде шанс все ж таки повторити цей контрнаступ?
І приблизно в який період? Ну, зрозуміло, якби ще до Нового року там, напевно, навряд чи вийде, але, можливо, там ближче до весни, тому що зараз всі так активно говорять на рахунок того, що до весни все ж таки буде перемога і так далі.
Ну, зараз у нас етап зупинки, щоб всі, хто якимось чином, знаєте, я як даю інтерв'ю і говорю, що зима важка, то я читаю коментарі, а ви повинні підтримувати людей.
Мгм.
Люди теж потрібні, щоб були в реальному світі, а не вигаданому. Це одна історія. Зараз у нас команда «Стоп», у нас будуть якісь певні дії, ми будемо воювати, але розвитку як контрнаступу тут точно не буде зараз. Чи можливо це весною? Весна в нас все-таки йде як момент підготовки і момент активності, все-таки там активується. Але, як ми бачимо, активація в нас відбувається в самому кінці. Е, так що, якщо це буде активація, то це знову буде е, якимось чином ближче до літа, да, ось саме тоді.
Ближче до літа, так?
І, і знову ж, чи активується це все влітку, у нас іде справедливість. Все, по всім даним, вона більш-менш вона має там бути. Але, на жаль, я не бачу якихось таких ось, е, знаєте, щоб це щось було миттєво, надшвидко. Ну, нема таких сценаріїв миттєво і надшвидко.
Чи пов'язана ось ця от атака на Залужного із його високими рейтингами щодо виборів? Тому що він із Зеленським майже одинакові мають відсоткові ставки, там плюс-мінус, ну, зрозуміло, що Володимир Олександрович вище, але Залужний, в принципі, його наздоганяв досить великими кроками.
сто відсотків, що пов'язано, воно, знаєте, не напряму, але там було оце бурлило, да, що е, чому рейтинги, можливо, навіть такі думки були, да, чому рейтинги, якщо ми програємо, ну, щось така історія, да, от тут е, була. І е, як Ієрофант говорить, керуючий повинен був, щоб був один. Ну, якось так. Так що тут сто відсотків зіграло і це свою роль, і зараз ми маємо те, що маємо.
Ну і плюс, я так розумію, що Зеленського дещо там заділи його власне его, що із ним хочуть, хоче хтось конкурувати, так, я так розумію?
Сто відсотків, тому що е, все-таки бути на рівні оцього головного, е, ну, нас тут дають е, шута, а шут, він, знаєте, він якби думає тільки за свою позицію, за те, що він головний, він іде на якихось навіть імпульсивних таких діях, коли я буду робити все, що я був надголовний і так далі, і це все привело до цієї кризи, як нам показують.
Угу.
Так що я думаю, що ця нарцистична частинка тут зіграла теж свою роль.
Будемо сподіватися, що все ж таки цей скандал не буде більше роздмухуватися як вогонь із повітрям, а все ж таки зможе якимось чином трошки притихти, притихти задля блага українського народу. Дякую вам іще раз і гарного дня.
Гарного дня.